Наша прекрасна українська влада вирішила, що е, так як українці, які знаходяться за кордону, не хочуть е, ставати на військовий облік, не хочуть сплачувати штрафи по двадцять п'ять з половиною тисяч гривень за те, що вони цього не зробили у визначені терміни, е, влада не знайшла нічого кращого, як прийняти законопроект номер дванадцять нуль дев'яносто три. Його було прийнято сьогодні, дев'ятого е, січня. І, на мою думку, як і більшість всіх інших, можливо, навіть всі інші е, дії, які були вчинені в сторону українців, які знаходяться за кордоном, цей законопроект, вся його сутність також е, провалиться. Це буде абсолютно провальний проект, який абсолютно ні на що не повпливає. І це тільки показує те, наскільки наші можновладці, на жаль, відірвані від реальності і відірвані від того, від українців, які знаходяться за кордоном. Ми сьогодні про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал. Зараз розберемо цей законопроект і поговоримо про те, чому це однозначно не спрацює. Отже, Верховна Рада сьогодні, дев'ятого січня, в першому читанні прийняла законопроект дванадцять нуль дев'яносто три, яким пропонується дати ухилянтам знижку п'ятдесят відсотків при добровільному визнанні порушення і сплаті штрафу від Т Ц К. Авторами проекту виступають члени Комітету Верховної Ради з питань правоохоронної діяльності, включно з його очільником Сергієм е, Іонушасом. Звісно, що пану Сергію не загрожує сплата штрафу, бо він є заброньованим, як і сотні тисяч інших чиновників по всій території України, яким точно це не потрібно. А для українців, які знаходяться за кордоном, в мене, знаєте, така думка, ніби вони думають, що українці, які живуть за кордоном, що в них багато грошей, знаєте, і от вони е, просто чекають, коли треба буде вже там не п'ятсот доларів заплатити штрафу, а двісті п'ятдесят. І вони швиденько підуть, скачають собі Резерв Плюс, його швиденько встановлять і е, сплатять ці штрафи. Ми розуміємо, що такого не буде, і цей самий законопроект, і цей, коли він стане вже законом, е, він буде абсолютно провальним. Точно такий сам, так само, як е, Інтернаціональний легіон, і точно так само, як Міністерство єдності, на яке також виділяються шалені кошти. І ми розуміємо, що вся ця затія, вона є абсолютно нікому не потрібною, бо проблеми, через які українці не повертаються назад, це корупція, це свавілля Т Ц К та інших силових структур, це війна і це порушення прав людини. От, якщо будь-яке міністерство або якийсь закон зможе це виправити, то е, тоді і не треба буде жодного міністерства єдності. Якщо воно цими проблемами займатися не хоче, то ми можемо зробити однозначний висновок, що Нічого це створення цього міністерства не, нічого не змінить, окрім того, що в державному бюджеті стане менше коштів, які в тому числі можна було витратити на підтримку пенсіонерів, вчителів, лікарів, військовослужбовців і так далі. Але ні, вони просто собі піднімають заробітні плати. Як вказує комітет, впродовж двадцять четвертого року понад шість мільйонів військовозобов'язаних громадян не уточнили свої персональні дані про мобільний телефон, електронну пошту та актуальну адресу проживання, як того вимагав закон про посилення мобілізації. На мою думку, просто шалена кількість законів, які були прийняті за останні роки, їх треба просто-напросто скасувати, так, і зробити все нормально. Але вже є як є. <clears throat> Неуточнення персональних даних в срок шістдесят днів без поважних причин є адміністративним правопорушенням, за яке передбачено штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. І далі е, є пояснювальна записка, пряма мова. А отже, на сьогодні єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів «Оберіг» не містить повної інформації щодо персональних даних великої кількості військовозобов'язаних громадян, що безумовно не сприяє процесам мобілізації в країні. Знаєте, що дуже добре? Що е, процесам мобілізації в країні дуже і дуже добре е, допомагає бусифікація е, і ті сотні відео, які щоденно попадають до інтернету, де можна чітко подивитись, що е, просто люди в формі, поліцейські, е, б'ють е, цивільних громадян, запихують їх в буси і везуть. Е, везуть просто в Т Ц К, їх там тримають, якщо вони ні на що не погоджуються, і ну, фактично це виглядає як відловлення кріпаків. От. Я дуже це слово не люблю використовувати, але насправді я думаю, що приблизно так, от коли було кріпацтво на території України, що приблизно так само відловлювали тих, хто тікав і не хотів працювати на пана. Також, як зазначають народні обранці, я думаю, що це формулювання, до речі, можна вже давно відкинути, бо це звучить дуже смішно. Народні обранці. Ключова проблема, яку пропонується розв'язати, надати можливість призовникам, військовозобов'язаним та резервістам самостійно звернутися до Т Ц К для уточнення персональних даних, сплативши при цьому за скоєне адміністративне правопорушення штраф в розмірі п'ятдесят відсотків від мінімального визначеного відповідно статтею розміру штрафу, так, про що ми говорили. І зі знижкою вам треба буде заплатити е, так, від вісім з половиною тисяч і виходить більше, да, виходить до е, дванадцять сімсот п'ятдесят тисяч гривень вам треба буде сплатити. Це можна буде зробити, якщо ви в Резерв Плюс собі встановите таке, оновите там дані, і там вже можна буде ініціювати розгляд справи, де вам дадуть знижку п'ятдесят відсотків. Ось такі приблизно сервіси в нас роблять для українців.
Тобто, фактично для того, щоб отримати було тисячу від Зеленського, треба було відмовитись від своєї банківської таємниці і зробити дуже багато різних дій. А тут все просто. Треба скачати Резерв Плюс і сказати, що ви винні, признати одразу свою вину, щоб цим не займався далі суд, тобто розвантажити оцю судову систему і при цьому одразу ж сплатити е, штраф. І я не знаю, як вони рахують, чи вони рахують про те, що там, я не знаю, кожен другий піде і оновить ці дані. І от три мільйони помножте там на дванадцять тисяч гривень, побачите, що вийде досить непогана сума, яку можна стягнути з військовозобов'язаних, які знаходяться в тому числі і за кордоном. Е, так. Але я особисто вважаю, що і ця, цей законопроект, і інші, про які ми будемо говорити в минулих відео, бо вони там досить багато всього наприймали, тож підписуйтесь, щоб не пропускати. Дуже багато всього вони наприймали такого, що працювати не буде. І все, чим зараз займається, на жаль, наша Верховна Рада, це просто переливання з пустого в порожнє. Жодних позитивних або негативних змін не буде, просто не відбудеться нічого. Це буде приблизно як з українським легіоном, який дуже сильно піарили, де дуже сильно розказували, що так багато українців хоче нарешті е, тренуватися в, по стандартам НАТО і потім поїхати воювати в Україну окремим підрозділом. А по факту туди там зареєструвалося чоловік тридцять, які потім е, поїхали в Україну, і їх вони не будуть воювати окремим підрозділом, а їх всіх розкинуть по іншим бригадам. І далі взагалі неважливо. І от мені дуже було б цікаво подивитись на цих людей, які е, приймають рішення йти в український легіон. Хто ці там тридцять чи сорок чи двадцять, я не знаю, бо немає там якоїсь конкретної цифри. Е, хто ці щасливчики і чому вони прийняли таке рішення. Точно так само буде і зі знижкою. Я не впевнений, що більше, ніж там якісь там два-три відсотки захочуть дуже швиденько собі встановити Резерв Плюс і оновити свої військово-облікові дані. Ну немає. Це хіба що має бути якась гостра потреба, типу закінчується закордонний паспорт і дуже сильно треба новий. От тільки в такому випадку вони будуть це робити. Але вони б і так це зробили навіть без знижки в п'ятдесят відсотків. Як вам, друзі, такі сервіси? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Дякую кожному з вас за лайки. Обов'язково перевіряйте підписку. Для вас це одна секунда, для мене це дуже і дуже важливо і приємно. Тож дякую кожному з вас за перегляди, за підтримку. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.